двадцять четвертого серпня Незалежна Україна відзначила свій двадцять перший день народження. В цьому році громадські організації Вінниччини вирішили святкувати День Незалежності за американським рецептом. В парку відпочинку обласного центру влаштували кілька цікавинок. По-перше, це кікбол. Кікбол – це аналог відомої американської гри бейсбол. Організатори підготували дві команди вінничан, які полюбляють випробовувати все нове.
Кікбол є одною з популярних ігор. І ще одне. Е, Справа в тому, що кікбол – це е, гра, яка об'єднує людей. І е, кікбол е, має дуже е, потужну позитивну енергетику. І завдяки цій грі ми змогли добитися високих результатів. По-перше, ми змогли згуртувати наших дітей, е, які мають відношення, це діти нашої громадської організації. Також е, ми краще згуртували наших друзів, це команда «Флеш». Вони і до цього були молодці, але ця гра дала можливість пограти обом командам разом.
Все влаштувати по-американськи та навчитися грати у кікбол допомагала волонтерка Корпусу миру С Ш А Керіс Ервін, яка два роки працюватиме в організації «Філософія серця». А для всіх бажаючих було влаштовано кілька веселих конкурсів, зокрема, конкурс на знищення хот-догів на швидкість та конкурс на поїдання кавунів. Ініціатива влаштувати наш День Незалежності на американський манер належить громадським радам при Вінницькій облдержадміністрації та облраді і громадській організації «Філософія серця».
Ну, одним із принципів роботи в філософії серця є е, те, що у нас немає е, конкурентів, у нас є партнери, у нас є друзі. Я думаю, що це саме е, і є, скажімо так, формула успіху е, будь-яких заходів, які ми проводимо з нашими партнерами.
Цьогоріч це не перший захід для жителів міста і області, які зініційовані та організовані громадськими об'єднаннями Вінниччини.
І це важливо, що це проводиться не, неофіційно, не за підтримки коштів держави, а чисто на ентузіазмі і чисто з волі громадських організацій проводиться. І це дуже важливо. Я думаю, що цей рух переросте і буде поширюватись, і буде більш масштабнішим і ефективнішим. І особливо залучення молоді до, до, до справ державних і громадського життя.
Свято вдалося, тому гарний настрій у його учасників залишився надовго. А девіз свята ще довго передавався з уст в уста, адже був придуманий дотепно і влучно.
Кікбол, сосиска і кавун – це справжній український бум, саме так.
Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.